Oh, I saw her and she hit me like I be like, why you so fine? Got to make you mine.
Девочки, я в Одесі! Будь ласка, це Настя, людинка, яка нас приютила і поселила всіх нас трьох у себе в квартирі.
Hello. Я в шоці.
<laughs> Так, ми сьогодні буквально приїхали о 8 ранку. Зараз вже направляємося в MyButter на сніданочок. Я зовсім не виспалась, практично не спала в потязі, дуже сильно хочу їсти і дуже сильно хочу побачити море. У нас всього лише 2 дні на цю поїздку, тому план максимум, треба встигнути все.
Вечором хочеться.
Ось, тому stay tuned, буду вам все показувати. І так, ми приїхали в перше місце. Боже, подивіться, наскільки тут красиво. І ми приїхали в MyButter, зараз будемо тут снідати. Дивіться, яка естетика. Так і не скажеш, що ця людинка практично не спала всю ніч. Я просто дико хочу їсти. Дуже багато чула про цей заклад. Дуже багато чула, бачила його в сторіс, в TikTok. І от нарешті запробувала. Потім трошки пізніше покажу вам свій outfit, в чому я взагалі одягнена сьогодні. Таке красиве світло. Я сьогодні просто happy, тому що я дуже сильно мріяла побувати в Одесі. І от нарешті це все сталося. Тому я прям дуже сильно щаслива, я прям відчуваю весь цей морський вайб. Ось, тому... Подивіться, в якій я компанії. Це Лізочок, ви всі її знаєте, ми з нею знімаємо всі мої найважливіші зйомки, ми разом були в Португалії. І от нарешті в Одесі. Ліза взагалі вперше в Одесі.
Да, перше. Надіюсь, мені сподобається.
<laughs> Я впевнена, що тобі сподобається.
Ну, мені вже подобається.
Це Настя. Я не пам'ятаю, чи ви її бачили у мене на YouTube-каналі. Ми, до речі, тільки нещодавно всі подружились, якось дуже сильно. І ось з того часу ми постійно на зв'язочку, і Настя тому нас запросила всіх в Одесу, і ми всі у неї залишились. Ілянчику ви всі знаєте, її можна не представляти. <laughs> Як у себе вдома у мене на YouTube-каналі, ви її постійно бачите. Моя улюблена найкраща подружка. Боже, яка красуня! Oh my God! Ви ще не бачили, який в неї outfit, там вообще буде просто капець. Я потім пізніше вам покажу. Сніданочок. Це мафін з страчателлою, з томатами. І я ще додала індичку і з салатком. Там все з песто. У Ілянчика Бенедикт.
Я думала, вона її забере просто.
Все дуже красиво, дуже aesthetic. Я прям вже настільки сильно голодна, що я мрію все це спробувати.
Don't need nobody, just need your body. Yeah. Show me that so sweet like honey. Don't need no talking.
Ось цей бальзам для губ — це просто найкраще, що придумало людство. Він просто ідеально зволожує губи і неймовірно виглядає на губах. Зараз це топ для мого lip combo. Просто подивіться, наскільки красиво виглядають губи разом із цим бальзамом. І при тому він абсолютно не липне. Я не можу перестати дивитись на свої вії, тому що вони після ламінування дуже красиво виглядають. Але цей бальзамчик — це дійсно топ. Дуже сильно рекомендую, при тому, що він дуже бюджетний, коштує в районі 500 гривень. Вам його не дуже довго вистачає, він класно зволожує губи, він не липне, не збирається білою плівкою, тому для мене це прям найкращий бальзам, який тільки може бути, набагато краще, ніж Rhode. Що хочу сказати про заклад My Butter, мені дуже сильно сподобалось. По-перше, там було неймовірно смачно. По-друге, там класний привітний персонал, дуже естетично в цілому, там всередині. Для мене прям лайк, лайк, лайк. При тому я поснідала на 500 гривень. Дуже смачно в Києві. Ціни, ну, <laughs> чесно, відрізняються від Одеси. Не в найкращу сторону, в Києві все дорожче. Тому Одеса — це прям вообще поки коханечко. Я вже не вперше в Одесі, я вже була тут і була до повномасштабного вторгнення, і була потім ще раз, здається. Тому я тут не вперше, але, чесно, вже все підзабула, і для мене це, знаєте, такі прям сильні враження. А зараз йдемо вже гуляти, прогулюватись. Дуже класна погода в Одесі. Я прям супер легенько так одягнена. Сонечко світить, я прям дуже-дуже happy. Ось так. От і оперний. Краса, краса. Екскурсовод. Подивіться, як красиво. Як же нам сильно пощастило з погодою. Настільки тут сонячно. А, блін, я хочу приїхати в Одесу. Хоча б на місяцочок.
На кожному кроці.
Такий от вайбік.
Ні, це не він. Ну той, ні, Степан я не знаю.
Девочки, ми на морі. А, як красиво, капець. У мене таке відчуття, ніби я не в Одесі, а десь в Греції, як мінімум. Оцініть музикальне супроводження.
Завжди на море реагую очень жорстко. Ой, клас! Юху! Клас, треба таку фотку зробити.
Мама, я в Одесі.
І передавай мамі і папі привіт. Тупо підряд два влога з Одеси.
Вона живе своє найкраще життя.
Але
Закладочка у нас у всіх. Топ of the top.
А взагалі поділюсь з вами, чому я так сильно люблю, коли я знаходжусь біля моря, тому що моє рідне місто Мелітополь, і воно дуже близько знаходиться до Азовського моря. Я звикла, що ми з батьками можемо в будь-який момент просто сісти в машину, нам 30 хвилин їхати, і ми вже будемо на морі. І тому, коли поруч зі мною є море, я себе відчуваю як вдома. Мені дуже комфортно і мені дуже прям моїй душі тепло і приємно, коли біля мене є вода. Тому мені так добре в Одесі, тому я себе відчуваю тут як вдома, тому що я не була у себе в рідному місті вже 3 роки, скільки йде війна повномасштабна, і моє місто рідне окупували, я не можу туди поїхати, на жаль. Я б дуже сильно хотіла, я дуже сильно про це мрію, але, звичайно, що поки це неможливо, і навіть я і не розглядаю цієї можливості. Тому це для мене, знаєте, таке щось дуже рідне, дуже особисте, і тому мені тут так добре. І, якщо чесно, я б навіть хотіла колись спробувати пожити в Одесі, там місяцок хоча б, поїхати там на літо, наприклад, або весною десь на місяць пожити, тому що мені тут реально просто класно, я себе почуваю, просто мені тут дуже по-рідному, по-домашньому, якось так. Тому ось, поділилася з вами трішечки особистим життям. До речі, хочу якось потім зняти відео питання-відповідь, не з кимось, а просто сама з собою, відповісти на ваші питання про мене, щоб ми з вами стали трішки ближче, розказати, можливо, про своє дитинство, про якісь свої особисті речі. Тому сподіваюся, що вам буде цікаво. В цілому, я думаю, що найближчим часом буде багато контенту виходити, тому що сонце, тепло, класна погода, поїздки. Я то в Одесу, потім в Закарпаття їдемо ми з дівчатами в прес-тур. Тому з того місця також буде влог. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, і я буду знімати вам якомога більше відео і радувати вас частіше. І так, ми прийшли в Санторіні, і подивіться, як красиво! Вау! Подивіться, як тут гарно. Боже, моя душа просто пищить від щастя, від естетики, яку я тут бачу. І так, у нас тут вже мохіто пішли.
Пішли.
Такі от прохолодні напіточки.
Я, ну ладно, може, вино я вип'ю.
<laughs> Oh my God. Oh my God.
Достатньо сексуально чи ні?
Дуже сексі.
Подивіться, яку красу нам принесла Ліза. Вона все це нарізала. <laughs> Ми тут дивимось мій влог. Якщо ви його ще не дивились, обов'язково подивіться.
Клас. Давайте по черзі. Це ананас? Ні, оце ананас.
Просто подивіться, мамуля.
Ти попробуй, що ананас.
Місце нашої вечері Татарбунар. Я дуже хотіла сюди завітати, тому що, на мою скромну думку, це один з найкрасивіших закладів в Одесі. Дивіться, яка тут красивезна локація. Я просто не можу. Ми вже тільки що пофотографувалися, на мій канал улюблений. Замовила собі купу всякої їжі смачної. Зараз будемо вечеряти. Все вам покажу. І так, обов'язкове замовлення в усіх моїх ресторанчиках – це Порнстар Мартіні.
Україна має талант, я вам зараз буду якісь таланти показувати.
Мене сьогодні підтримує Настя.
Ура! Ти що, це мій улюблений коктейль.
Ми з нею любителі порнстарчика, тому обов'язково.
<laughs> А це прям всі.
Oh my God.
Ні, ну бринза це тут.
Ой, бринза це мені. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Вибачте, якщо ви дивитесь це відео голодними. У нас тут пельмешки. Ми замовили 3 порції пельмешок. Тут бринза домашня, тут якийсь лаваш з сиром, тюлечка з картопелькою. Там у нас шашличок, тут у нас овочевий салатик. Це просто рай.
А можна матюкатися?
Це просто рай.
Разъёб.
<laughs> І так, зараз буде degustation пельмешок.
Чисто. Пельмешки неймовірні.
Пельмешки просто неймовірні.
Да. Блін, вона такого величезного розміру.
Ну, оце да.
Угу. Які помідори.
Девочки, я не могу просто. Помідори у них просто неймовірно смачні. І тому вони дорогі.
Як це смачно. Ну, тут в цілому overprice такий заклад.
Дівчатки, я не хочу пити.
Тут такі київські
Не можу.
Девочки, давайте, будь ласка, вип'ємо за Одесу, я прошу
ціни.
Я не можу.
вас.
Тільки почала говорити для влога.
Я не чула.
Капець. Що я хочу сказати про цей заклад? Він, звичайно, оверпрайснутий. Типу, ціни як в Києві.
Дача теж оверпрайснута, якщо що, готуйся.
Ну да, ну це понятно, тому що це, типу, найпопулярніші, як я розумію, такі прям заклади.
Угу.
І плюс тут дуже красиво, типу, тому мені здається, що це виправдано.
Угу.
Бо насправді тут такий інтер'єр, екстер'єр, що просто, ну, хочеться знімати кожен куточок.
І продукти ще у них, ну, ті ж помідори, вони саме ти їсиш
Угу.
Угу.
помідори, сильно.
Да, вони навіть наче фермерські якісь,
Фермерські, так.
Ага,
або
Просто
да.
з якогось базару.
я в Одесі якесь просто таке гастрономія, я в Києві так смачно не їм ніде.
Угу.
Вибачте мене, будь ласка.
Ні, ну я такого не можу сказати, звичайно, про свій Київ, але в Одесі мені дуже смачно.
Я теж не скажу.
Ми були всього в 3 закладах, але тут мені прям супер смачно, і в Майбатері мені було просто на 10 з 10 смачно, тому дійсно дуже рекомендую вам цей заклад.
Я ніде не отримую в Києві гастрономічного прям такого. Угу. Нікос. Піздець,
В Нікос ми ще не були, але ми будемо, я сподіваюся.
Напевно.
Those will be the best memories.
Я не знаю слова.
I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me.
Та-дам! Ми приїхали в Естер і зараз будемо тут снідати.
Сирники зі свіжою полуницею, сметаною.
Добрий ранок, любі друзі.
Підожди, підожди, тут дуже <laughs> смачні ці оладки із цукіні з <laughs> лососем, все пробачте.
Камера з'їхала.
Добрий ранок всім, добрий одеський морський ранок. У нас сьогодні другий і останній наш день в Одесі. Ми приїхали в Естер, щоб поснідати. У нас був просто офігенний водій таксі, який дозволив нам вмикнути свою музику. Тому ми доїхали просто з прекрасним настроєм, з прекрасним плейлістом Ліска. Не можу до сих пір надивитись на свої вії. І сьогодні у нас по плану просто гуляти, смачно їсти, тому що завтра вже в 5 ранку у нас потяг додому. Тому що немає більше часу, ми вже з Юлянчиком маємо від'їжджати в Закарпаття в неділю.
Вітаємо.
Якщо я не помиляюсь, да, в неділю?
Холодно, ребят. Неділю ввечері.
В неділю ввечері, да, ми вже маємо їхати
Мені отлично.
Трошки
Ну возьми пледик
в
задуває, але
сзади тебе.
Закарпаття.
Девочки. І так, три пункти, за які тобі вже Одеса сподобалась, скажи.
Мені сподобалась Одеса за архітектуру. Дуже сильно мені подобається, що вона відрізняється від Києва тим, що тут такі дуже низенькі всі будівлі, тому що в Києві постійно ці хмарочоси, да, і вайб зовсім інший.
Висотки.
Тут прям, знаєте, так дуже затишно через те, що тут все таке супер вінтажне, ну як вінтажне, ну типа такі будівлі в
дуже затишно, да. Ну,
Ну, по факту.
плані вінтажні, і все таке дуже низеньке, і дуже мені подобається. Теж другий пункт, мені подобається за погоду.
Другий.
Якщо не враховувати, що тут дуже вітряно, насправді тут погода набагато краще, ніж в Києві, тому що в Києві у нас просто...
Але вітряно у нас дуже рідко буває.
Да, ну нам так пощастило.
Да.
Просто в Києві зараз просто треш, ну, типу зараз злива, 6 градусів тепла, і буде ще всі ці наступні дні також злива. А тут ми ходимо, в принципі, не також і холодно одягнені, тому це супер. І мені тут дуже смачно. <laughs> Реально, куди би ми не ходили, вже це наш третій чи четвертий заклад за 2 дні, і мені тут всюди смачно.
Да. <laughs>
мені люди ще тут дуже подобаються.
Ой, да, люди дуже подобаються.
Хто? Люди?
Люди.
Ну, коротше,
Тут такі всі супер friendly, такий дуже дружний вайб.
у тебе ті ж самі пункти.
У мене ті ж самі.
У тебе теж ті самі пункти?
Ні, у мене ще додати пункт, що тут дуже спокійно, тут так
Ой,
Да.
умиротворено.
да, мені теж.
Такий чил.
Знаєте, от таке відчуття, ніби в Києві ти постійно за чимось
Душа відпочиває.
Да.
гонишся, якась гонка, біжиш, їдеш, пробки, нічого не
А тут просто видихаєш.
Да.
встигаєш, а тут 20 хвилин ти в іншому кінці міста.
Тому, дівчатки, коли ви мені кажете, переїжджай в Київ, ну ви розумієте, я не
Я тебе
Да, тепер
переїду.
розумію.
скоріше здається, що ми переїдемо сюди.
<laughs>
Ні, я би реально переїхала, ну, не назавжди, а там на місяцок точно би переїхала.
Спробувати.
На літо, да, було прям супер класно. Познімати контент, дуже типу естетично для контенту. Тому Одеса це прям реально дуже класно.
Клас.
Дивіться, яку красу нам принесли. Тут якась піта, вітела тоната і ще одна піта. У мене тут матча з полуницею. Я вам розповідала, що я не п'ю каву, тому що у мене дуже сильно піднімається тривожність, тому матча для мене це прям спасіння. Подивіться, як естетично вона виглядає. Вау! Нам принесли сніданочки. У мене тут скрембл з якимось гуакамоле, з креветочками. Я дуже жалкую, що не замовила як у Юлянчика, бо у неї виглядає просто екстра сексі. У Ліска там супер healthy варіантик. І у Насті бенедикт із лососем. Пробуємо. Я сейчас ще і гуакамоле візьму. Звичайний скрембл. <laughs> Ні, це смачний скрембл, типа. Просто я побачила твій сніданок і думаю, вот это я, конечно, лоханулась. Ну, це дуже смачно, правда. Вирішили зайти в шоурум Руслана Багінського. Добрий день! Трошечки надихнутись цією красою. Моя міні-мрія ось ця бейсболка з надписом «Мазер». Вона офігенна, я дуже про неї мрію. Вона ідеального кольору. Просто. Думаю, на літо обов'язково собі візьму. Дякую! Дівчатки! У мене найкращий хлопець у світі. Ну, який хороший день. Ну, який одразу хороший настрій.
Я можу тебе біля Фраги або біля оперного сфоткати.
Да, давайте, давайте сфотографуємося. Вирішили ще зайти у Бажане з дівчатками.
Вау, як гарно.
Як красиво.
Я вообще, кстати, взяла собі у вішліст
Подивіться, як тут естетично.
немає вообще.
Вау-вау-вау-вау-вау. Прям душа естета радіє, лікує. Мені дуже сподобалась ось ця сукня, і я дуже сильно хочу собі якийсь новий жакет, тому що ви всі знаєте мій світлий жакет. Я з нього не вилізаю просто, мені здається. Я його ношу просто кожен день, я його обожнюю, тому мені б хотілося якийсь новий, щоб я хоча б на змінку могла собі щось мати. Якось так. А, до речі, тут офігенні джинси. Дуже раджу приглянути. Сьогодні Юліанчик моїх. Це реально найкрутіша посадка, яка в мене, напевно, коли-небудь була. Вони так, не дешеві, там десь 6800 коштують, але дійсно вони того варті. Джинси просто нереальні.
Ще раджу приглянутись до ось цієї їх майки білої. Мені дуже подобається, як тут виглядає лого. Я її міряла, вона дуже класна. Є ще така ж, тільки в чорному кольорі. Подивіться, яка краса. Прямо біля оперного купа-купа квіточок. Це, напевно, піони, да? Ми тут якраз біля оперного.
Дуже-дуже гарно. Можна це фотографувати? Блін, а можна все-таки це мені готують.
Ау. Йдемо в Прагу, бо я бачила, що у них дуже красива полуничка в шоколаді. Хочу щось купити коханому, гостинець якийсь з Одеси. Як тут все смачно. Тут полуничка в дубайському, лохина є. Я взяла ось таких метеликів з дубайським шоколадом, а також взяла ось такі кешю в карамелі і ще сублімовану малинку. Їхали на район, де живе Настя, і просто пройшли буквально декілька метрів і одразу опинились біля моря. Зараз будемо туди спускатись, відпочивати, бо Настя нам сказала, що там є якийсь класний заклад. І все, будемо сидіти. Дівчата, боже, який красивий вид. Уявляєте, ви живете, і вам буквально 2 хвилини пройти, і ви вже біля моря. My God, дівчатки, подивіться, як красиво.
Смотри. Ну, счастлива, счастлива вообще. Такая прям happy.
Ну, я правда happy.
<laughs>
<laughs> Хочу вам трішки розказати про наш другий день в Одесі. Насправді ми взагалі не підготувалися, як виявилось, взяли занадто теплі речі, і тому насправді <laughs> дуже сильно змерзли. Але, напевно, нічого не зіпсує моє враження про Одесу, тому що тут просто добре, тут просто спокійно, дуже класно. Ми дуже смачно поснідали і зараз прийшли якраз до моря. Тому що я дуже хотіла сам попасти на пляж і прямо от побути біля моря. Ось, дивіться, <laughs> дівчатка там вже біля моря обіймаються. Буду вам все показувати. Дивіться! Я покажу це море спеціально для вас, дівчат. Поставте цей звук на програвати 30 годин і буде вам медитація. Ми тут всі блогерами знімаємо обов'язково.
'Cause now I'm moving on, yeah, I'm moving on. And there's a place that I've dreamed of Where I can free my mind.
Пішли прям до моря. Тут такий аромат морської солі, настільки цей звук. Я не можу. У мене таке відчуття, ніби, знаєте, я прослуховую якусь медитацію, як мінімум. Хочеться цей момент просто запам'ятати, щоб потім згадувати. Насправді біля моря не так прям холодно, як я собі це уявляла. Є легенький вітерець, але не прям якийсь треш. Дуже тут кайфово. Я вже змирилась з тим, що моїм кросівкам капець, але я думаю, що воно було того варте. І так, ми в наш останній вечір вирішили завітати в ресторан «Дача». Я тут ніколи не була, нам дуже його рекомендували всі. <laughs> І ось ми вирішили останній вечір провести тут і повечеряти. Ви, напевно, після перегляду цього відео подумаєте, що ми все, що робимо в цій поїздці, все їмо в різних, і правильно подумаєте, тому що, ну, а що тут ще робити?
І правильно подумайте. Как же вайбово!
Ми просто спеціально приїхали якраз для того, щоб відпочити, нічого не робити.
Ви чуєте, як пахне?
Да.
Ви просто, це неймовірно.
Шашличком.
Пінаколада, це був.
Все, <laughs> ты сказала?
Ні, і що ще сказати?
Як пахне мангалом, ти чуєш?
І що ще сказати вам? Зараз будемо смачно їсти якусь домашню кухню, все буду вам показувати, розказувати.
Да, сейчас мы все покажем. <laughs>
Я вам якраз в цьому влозі покажу найсмачніші заклади в Одесі, тому що дійсно, де б ми не були, всюди смачно.
Да.
І ця поїздка, якби ціль цієї поїздки було нічого не робити, просто надихатись, відпочивати і їсти.
І їсти.
Тому ми цим якби і займаємося. <laughs>
<laughs>
Подивіться.
Там так вайбово, просто капець.
Так красиво. Я хотіла тільки фонтан показати, і ти...
Моє.
<laughs> Дякую. Дякую. Дивіться, як тут красиво всередині. Такий прям вайб. Супер домашній, супер дачний. Я прям в захваті. Так, нам принесли помідори, і всі дівчата одразу помітили, навіть які через столик стоять, що вони дуже сильно пахнуть.
В Америці, В Америці там, типу, у нас всі стенди, типу, окремо стенди органічних продуктів, які стоять 4 рази більше.
Знаєте, от прям як такі дачні, домашні фермерські помідори. У нас в Києві, <laughs> звісно, таких не знайти.
Тому що в Америці все пластикове.
А ці прям дуже пахучі. Ой, який салатик.
Пельмені.
Пельмені.
Oh my God.
Дівчата кажуть, що вони дуже смачні.
Блін, салат з капусти виглядає очень вкусно.
Да? Дуже смачно, да.
Пельмені.
І Настюшик буде.
Розміром як пальчик.
Лиза, ты в тюрьме.
Всім привіт, це моя озвучка.
<laughs> Ты в тюрьме. Даша, ты в тюрьме. Вы в тюрьме.
І так, що я хочу сказати, це одні з найсмачніших пельменів, які я їла в своєму житті. Я, напевно, ніколи в житті не їла стільки пельменів, як за ці 2 дні в Одесі. <laughs> Але це з оцтом, це дуже смачно. Картопля з чесником, фаршмак, ці помідори. Це просто щось неймовірно смачне. Дійсно, супер рекомендую. Ну, ціни тут, звісно, такі київські. Але воно того...
Я бы даже сказала, даже дубайские.
Ні-ні, дубайське.
Да, але воно реально того варто, тому що настільки смачно, от наче у бабусі...
Ти взагалі не шкодуєш, що ти витратив тут ці гроші.
Да, наче ти у бабусі от десь на дачі дійсно їш, тому
Тихо, тебе зараз захейтять в коментах, так як мені написали, що це вам не бабусі, це вам Одеса взагалі.
вибачте, будь ласка. Ну, в общем, приємного нам апетиту.